Так, всім привіт! І сьогодні ми граємо у Майнкрафт. І сьогодні я вам не показував, але у мене вже все перероблено, але немає у моєму підвалі. <clears throat> Зараз вам покажу. Вход в підвал, я його чуть-чуть переробив. Оп. І оп, яка красота. І зараз ми там будемо робити пол, то що, як бачите, стіни вже зроблені, но а от пол це да. Зараз я буду так от чистити камінь. Ну, під. У мене друга комната, но вона секретна. І якщо що, там не 250 тисяч тонн тротила. Так, не важно. Просто зачищаем. Так, і вибирати надо якийсь каменний блок. Ось сюди. Зараз ми кое-що зробимо. От так от зробимо кварцеві колони. Це що, тут все одно буде кластися воно під один слой. Так, тепер <clears throat> ні, бетон хай буде. Сіренький такий бетон. Так, оп. У следующей серії ми з вами будемо робити свинятник. Для свиней свинюшник. То що я планую перед тим, як перейти у виживання, щоб в мене було все в лучшем виде. А може, я взагалі переходити не буду на виживання, то есть мені так хорошо. Будемо строить свинюшник, конюшник. Взагалі без разницы. Там руда якась на. Ладно. От і все. І дверку ми замінюємо на от так от. Не так от. А не таку, хай буде так от. Ну, що ж, в цьому відео ми з вами зробили От такий от красивенький пол. Пишіть в коментарях, що можна було б зробити іще.